Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
На урочистому відкритті Кубку України з вітрильного спорту присутні почесні гості. Лисак Сергій Петрович, начальник обласної військової адміністрації. Грицай Ірина Олегівна, заступниця начальника обласної військової адміністрації. Філатов Борис Альбертович, міський голова Дніпра. Дідик В'ячеслав Степанович, президент громадської організації Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Мойсеєнко Євген Вадимович, президент Федерації вітрильного спорту України. Хмельников Артем Олександрович, голова Дніпропетровської обласної федерації вітрильного спорту. До вітального слова запрошується начальник обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак.
Слава Україні! Шановні учасники змагань, шановні вболівальники, тренери та присутні, хочеться вас всіх в першу чергу привітати на території Дніпропетровщини. З початку повномасштабного вторгнення це перші змагання, які проводяться в Україні. І дуже приємно, що вони безпосередньо проходять на території міста Дніпра і на Дніпропетровщині. Дніпропетровщина – це славетний регіон, який, знаєте, відрізняється своїми традиціями і вихваляється, в тому числі і в даному випадку, в цьому виді спорту він також займає певні лідируючі позиції. Впевнений в тому, що ми в подальшому будемо розвивати ці напрямки і будемо здобувати нові перемоги не тільки на рівні України, а й на міжнародних змаганнях. В першу чергу хотілося б подякувати нашим силам оборони, завдяки яким ми зараз можемо з вами перебувати тут і відкривати цей Кубок України. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Слово надається міському голові Дніпра Борису Альбертовичу Філатову.
Шановні друзі, всіх вітаю. Знаєте, сьогодні така знакова у нас подія, тому що попри всі жахи війни, життя триває, життя воно не переборне. І тому, як Сергій Петрович сказав, сьогодні в перший раз ми відкриваємо ці змагання. Дніпро завжди ще з радянських часів, це була столиця водних видів спорту, і тому зараз ми продовжуємо ці традиції. І знаєте, ну, для мене така дуже хвилююча подія. Безумовно, ми всі повинні казати слова подяки нашим оборонцям, але я хочу ще сказати слова подяки військовій адміністрації, керівництву військової адміністрації, Сергію Петровичу особисто, тому що, знаєте, він почув, у нас водний простір був закритий до цих змагань, і він почув, коли звернулися до нього спортсмени, федерація, щоб ми змогли це разом зробити. Я бажаю всім успіхів в ваших досягненнях у спорті. І, знаєте, ми і далі будемо працювати, життя і далі буде тривати. З 1 вересня ми плануємо відкривати і музичні школи, і художні школи. Зараз ми відкрили спортивні школи, тому успіхів вам всім і ще раз слова подяки. І це дійсно хвилююча така подія. Дуже всім дякую. Слава Україні!
Нехай бажання кращі линуть в майбуття, і свято це хай кожен пам'ятає. Нехай приносить радість вам життя, вітрильний спорт надалі процвітає. Вас вітає президент Федерації вітрильного спорту України Євген Вадимович Мойсеєнко.
Добрий день, колеги, добрий день, однодумці, добрий день, вітрильна громада. Я, як людина, яка має, я може трошки буду говорити простою мовою, як людина, яка має досвід державної служби і бізнесу, знаю по собі, наскільки важко взяти на себе відповідальність, особливо тоді, коли ворог стоїть у нас поруч. Я знаю, наскільки складно було прийняти рішення про доступ до води. Ми всі вітрильники знаємо, що нема доступу до води, в нас є проблеми. Спортсмени залишаються за кордоном, нема де тренуватися, і це велика для нас проблема. Тому я хотів би, щоб ми всі, як і казав Борис Альбертович, сказали ще раз велике дякую голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за той рівень відповідальності, який дозволив нам сьогодні зібратися. Ще раз дякуємо вам.
Окремо хотів сказати про місто Дніпро. Дякуючи меру, ми точно знаємо, що спорт тут не забути. Ми дякуємо меру за те, що він пам'ятає, і я певен, що вітрильництво буде мати ще підтримку не тільки обласної військової адміністрації, а й місто буде також підтримувати. Я знаю, хочу ще окремо подякувати В'ячеславу Дідику, якщо є така змога. Ця людина стоїть трошки осторонь, будь ласка, можна оплески. Дивіться, люди мало говорять, багато роблять. Ось, напевно, це про В'ячеслава, і, сподіваюсь, він буде мати підтримку в місті. І не можу не сказати слова подяки Артему Хмельникову. Знов людина мовчазна, майже, ну, коли ми тільки спілкуємось так окремо. Тому ще раз поаплодуємо пану Артему. Це новий керівник відокремленого підрозділу Вітрильної федерації. Від себе скажу, сподіваюсь, свято не перерветься тривогою, але пам'ятаємо про безпеку. Дивимось на емпайрів, якщо флаг, повертаємось на берег і в укриття. Напевно, це все. Всім бажаю успіху, всім бажаю наснаги, натхнення і сьогодні гарного всім виступу. Дякую ще раз вам.
Дякую вам. Низько вклоняємось ненько тобі, наша свята Україно. Разом і в радості, і у журбі з нами вітчизна єдина. В Україні триває війна, яка забрала тисячі життів, і це ще більше людських доль зруйнувала. Наші захисники віддали своє життя за нашу націю і державу, за мир на землі, за свободу України. Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, обов'язок українців. Адже народ, осяяний пам'яттю, безсмертний. Клоняємось пам'яті загиблих героїв. Хвилина мовчання. Дякую. Підходить до завершення урочисте відкриття Кубку України з вітрильного спорту. Ми бажаємо вам на хвилях Дніпра показати свої найкращі спортивні результати. І зараз я попросив наших почесних гостей, тому що спортсмени хотіли би, щоб сьогодні на згадку залишилося таке колективне фотографування. Можна було? Колективно? Можна? Будь ласка. Будь ласка.
Да, я думаю, на фоні, да, прикольно.
Проходьте, проходьте. Де команда наша?